Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Все-таки Бастрикін присягнув Патрушеву на вірність. Слідчий комітет тепер штампуватиме справи на всіх, хто неугодний Патрушеву. Перейшов під контроль Патрушева і росгвардієць Золотов. Зі всіх топ-силовиків лише Кадиров зі своїми кадирівцями брикається. В той же час Патрушев перед вильотом до США наказав сформувати нову переговірну групу. Патрушев формує нову делегацію. Новий раунд переговорів почнеться зовсім скоро, пише телеграм-канал «Топор помсти», але на умовах Залужного. США та Китай ставлять Патрушеву ультиматум: на двійнику Кремля довго не протягнуть. Патрушеву потрібна легітимність, саме тому він піде на все, аби його визнали президентом РФ як вороги, так і союзники. Зі своєю жагою до влади він готовий пожертвувати будь-чим. В той же час телеграм-канали пишуть, що генерал Залужний терміново провів розмову із американцями. Туди з візитом повинен був прибути Патрушев для того, щоб повідомити нашим союзникам про умови здачі виведення війська в обмін на визнання легітимності, пише телеграм-канал «Топор помсти». Західні партнери саму можливість мирних переговорів не виключають, але наголошують: рішення про це за Україною, як і про умови, які ляжуть в основу угоди. У вересні держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, що поки переговори неможливі, оскільки для танго потрібні двоє, але якщо Путін виявить інтерес, то українці приєднаються. Міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський казав, що нав'язування будь-яких мирних ініціатив може обернутися неприємностями для Заходу. Якщо Україну змусять ухвалити неприйнятне рішення, і Захід втратить її, і біля наших кордонів буде 40-мільйонна нація, яка почуватиметься зрадженою. Ми не хочемо просто відкласти війну, ми хочемо покласти край здатності Росії розширюватися на Захід силою, зазначив він. Чеський президент Петр Павел вважає, що переговори можуть розпочатися у 2024 році, оскільки події розвиваються не в оптимістичному для України ключі, і вона навряд чи отримає військову перевагу над Росією. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто вважає, що процес може розпочатися навесні, нібито після того, як воюючі сторони вичерпають наступальний потенціал. На його думку, вони потребують політичного миру. Україна бореться за захист свого суверенітету, а також за дотримання міжнародного права, не лише за свободу. Очевидно, що міцний мир не може бути заснований лише на військових діях. Потрібне політичне перемир'я. Час ще не настав, додав він. За переговори виступають і в Австрії. Міністр закордонних справ Олександр Шалленберг вважає, що краще раніше, ніж пізніше, оскільки мир досягається за столом, а не на полі бою. У відповідь німецьке видання Білд привело цитату представника українського уряду, який запевнив, що Київ не почне переговори, навіть якщо тиск з боку Євросоюзу зростатиме. Загалом союзники єдині у підтримці української позиції, зокрема міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс попередив про те, що Захід у небезпечній близькості від того, щоб упустити можливість покінчити з імперською агресією Кремля. За його словами, якщо цього не станеться, то наші діти проклинатимуть нас в окопах, які ми риємо для них. Заступник спікера Держдепу США Ведант Патель спростував обговорення з Україною початок мирних переговорів з РФ. Він наголосив, що Вашингтону нічого про це не відомо. Як ми вже неодноразово говорили, нічого не має бути про Україну без України. Нам не відомо нічого про будь-які контакти з Україною, про переговори поза формулою миру, пояснив він. Французький президент Еммануель Макрон каже, що ще не час сідати за стіл, але час для чесних і добрих переговорів може настати незабаром. Сьогодні генсек ООН Єнс Столтенберг повторив, що Україна сама вирішить, які умови є прийнятними для неї, а зміцнення її військового потенціалу та надання підтримки – це єдиний спосіб змусити Путіна розпочати мирний процес. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.